Ну, усім привіт ще раз. Я перезвантажив ігру. Поки все окей, но з аккаунтом не окей. Перший левел у мене був сорок другий. Нік помінявся. Ой, а я зараз гляну магазин. Класно, десять монет. Нічого не куплено. Круто. Сервера я грав взагалі-то. І що тут є? Тут тільки більше серверів, але, але проблема в тому. Проблема в тому, що в мене обнулився ак. І я піду <coughs> фармити оті монети, левели заново. Так, я не покидаю цю гру. Не покидаю. Я не здаюся і буду далі востнавлювути ак. А можливо, зроблю ще краще. Мені головне зараз добратися хоча б до двадцятого левела, купити ту снайперку, мені головне ту снайперку отримати. Ту саму, що я мав. А тепер що я вам можу ще зняти? Та от. І за тої ошибки, от я вам забув там одну деталь в е, відео пояснити. Що коли я нажму back, то мене повністю викидує з ігри. От в чому і мінус. Ну, всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер геймер. Всім па-па-па-па. Можливо, відос буде по тому, як я встановлюю ак. Всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер геймер. Всім па-па-па-па.